Тарас Шевченко Балада причинна. Ревета стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, Горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору Із хмари де де вигляда, Неначе човен з синім морі То вирина, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, Сечі в гаю перекликались, Та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, Щось біле блукає, Може, вийшла русалонька матері шукати, А може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причина, Що таке робить, так ворожка поробила, Щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала Козаченка молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися та, мабуть, і загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, Не вимили біле личко, слізонькі дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі, Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, Не розплете довгу косу, хустку не зав'яже. Не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля, О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости, сироту, кого ж її любити ні батька, ні неньки? Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька. Бо люди чужиї її засміють. Чи ви наш голубка, що голуба любить, чи ви нам той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де миле ночує, Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаї коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобригу уже забува. Якби то далися орлини і крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, Другу б задушила, а до неживого у яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає, воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з усні пари, Широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, Ліг біля моря отпочить, а з неба місяць так і сяє і над водою, і над гаєм, кругом, як усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра поверинали, Малі діти, сміючись. Ходімо, гріться, закричали, зійшло за сонце, голі скрізь зосоки, коси, по дівчата. Чи всі ви тут, кличе мати, Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух-ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченку, наш голубонько, ходи до нас вечеряти. В нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобривий, знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистим полі, Щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають, посвіти нам, ось щось ходить. Он під дубом щось там робить. Ух, ух, солом'яний дух дух, мене мати породила, нехрешену положила. Зареготались нехрешені, Гай обізвався галас, зик, Орда, мов ріже, мов скажені, Летять до дуба, нічі Чирк. Схаменулись не дивляться, мелькає. Щось лізе вверх по стовбору до самого краю. Отож тая дівчинка, що сон наблудила, отаку то їй причину ворожка зробила, на самий верх на гілячці стала в серце коле, подивилась на всі боки та лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали. Взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду, треті півні, по куріку, шелеснули воду. Зашебетав жайворонок у горе летючи, закувала зозуленька на добу сидячи, Зашебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плутагар співає. Чорніє гай над водою, де ляхи ходили, Засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, А дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать і добре спить, що не чує, яку є зозуля, що не личить чи довго жить знать добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає, і знемігся товаришу сьогодні спочинем, близько хати, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила, не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький Іди, спотикнеться. Коло серця козацького, як година в'ється? Ось і дуб тут кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши моя сизокрила. кинув коня та й до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, Та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть під дубом зелененьким Тінь замордований стоїть, А біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти, підкралися, щоб ізлякать. Коли подивляться, що вбитий, З переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші, та ями копають, прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги дві могили в житті. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, А в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко, що ніч шебітати, виспівує та шебече, поки місяць зійде. Поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.